Зазначено, що він був пригнаний в Україну зі Сполучених Штатів Америки, але зафіксовано ДТП лише у 2024 році. Ось тут і починаються питання. У вас часом не виникає стійкого відчуття, що це може бути черговий випадок, коли в Україні продають не зовсім прозоре авто? Давайте перевіримо його історію, бо на фотографіях можна не помітити всіх цих нюансів. Як ми бачимо, автомобіль був проданий на Copart за 24 тисячі 600 доларів у 2024 році. І тут ми знаходимо досить серйозні моменти. Головне пошкодження – передня частина. Це означає, що авто зазнало пошкоджень не тільки зовні, а й потенційно в системах, які можуть бути критичними для електричних автомобілів. Чому це так небезпечно? З пошкодженням передка можуть бути порушені системи охолодження батареї, а також пошкоджено кріплення та інші важливі компоненти електроніки, які забезпечують нормальну роботу автомобіля. І основна увага на статус Salvage. Авто з таким статусом Salvage може виявити великі та не найприємніші сюрпризи, бо часто такі пошкодження приховують проблеми з батареєю чи іншими електричними системами, які дуже важко або дуже дорого відновлювати. І зверніть увагу, друзі, пробіг, який зазначений на аукціоні, 0 миль. Це може означати, що після аварії автомобіль не був перезапущений або оброблений і не відновлений до нормального робочого стану. Ось чому ми радимо вам бути обережними при покупці авто з таким статусом. Купувати машину з такими серйозними пошкодженнями – це завжди великий ризик. Але не хвилюйтеся, ми точно не залишимо вас без більш приємної альтернативи. Альтернатива з аукціону Copart. Тепер давайте порівняємо цей варіант з нашим. Ось ми знайшли Mercedes-Benz EQS 2024 року на аукціоні Copart 50 тисяч доларів. Цей автомобіль має реальний пробіг 6791 миля, а основне пошкодження – задня частина кузова. Це автомобіль, який був перевірений як Run and Drive, тобто він був перевірений на аукціоні і може бути використаний без проблем. Відновлення задньої частини кузова набагато менш витратне і не несе таких ризиків, як пошкодження передка. Чому цей варіант значно краще, ніж той, який пропонують на Авторіа? Ну, по-перше, менше пошкоджень. Задня частина не є критичною для системи електричної тяги, на відміну від передньої частини, де можуть бути пошкоджені важливі компоненти. По-друге, менша ціна. За 50 тисяч доларів ви отримуєте автомобіль з меншими пошкодженнями і реальним пробігом, що гарантує більшу надійність. А ще це більш свіжа версія, якій усього лише рік. По-третє, прозорість.